На дворі спека, тож люди рятуються хто як може, хтось у воді, хтось на суші. Спеціалісти ж радять пити побільше прохолодної води та одягати легкий одяг і, звичайно ж, ховатися від палючого сонця. Літні дні іноді перетворюються на періоди нестерпної спеки. Висока температура повітря – неабияке навантаження для організму. До того ж існує ризик загострення хронічних хвороб, зневоднення і, що гірше, отримання теплового удару. Як допомогти в таких випадках, розповіли на станції швидкої допомоги.
Якщо ж таке трапилося і людина перегрілася, необхідно помістити таку людину у затінок. Якщо є можливість, роздягнути її, звільнити від одягу, який стискаючу там дію може сприяти такій людині. Обдути таку людину з вентилятором, тобто забезпечити доступ прохолодного повітря, охолодити по можливості, тобто покласти прохолодний компрес на голову.
Нинішня спека – не дивина для Сумщини, повідомляють у гідрометцентрі. Середні показники 2010 року на 5 градусів вищі за цьогорічні. Говорять, така погода протримається ще до кінця літа.
До 16 серпня буде спостерігатися такі ж самі погодні умови, як і на сьогоднішній день. А 16 серпня очікується незначне зниження температури, а в подальшому ми очікуємо знову підвищення температури до такого ж режиму, тобто в межах 28-33 градусів.
Містяни ж від спеки бережуться по-різному. Когось рятує питна вода, когось – річкова прохолода.
Чи можемо, воду п'ємо, звісно ж, і вдягаємося <laughs> якомога легше.
Нічого не роблю, дома сижу, не виходжу з квартири.
Голубые озера, речка. Ну, также всевозможные, кондиционер, всевозможные средства.
Лікарі ж в один голос запевняють, необхідно більше пити, на вулиці одягати капелюхи, не забувати про окуляри, надавати перевагу легкому одягу з натуральних тканин, бажано світлих тонів, та не засмагати з 10 до 17 години.
Не рекомендується проявляти таку велику фізичну активність. Якщо, скажімо, людина має можливість, от будучи вдома, частіше приймати душ чи ванну, тобто водні процедури. Категорично забороняється вживання алкоголю. Категорично. Навіть холодне пиво теж краще не вживати, тому що це збільшує нагрузку, навантаження на серце. Звичайно, було б дуже добре, якби вдома був кондиціонер. Це ідеально.
Насамкінець, один із молодіжних сайтів пропонує свою цікаву версію порятунку від спеки. Серед них частіше згадувати про зиму, прийняти досвід котів та менше рухатися і пити прохолодний зелений чай. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.